Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо другий рядок рукава правого ажурного джемпер Еїр. Так, ось схема. Попередній перший рядок у нас дорівнював 48-му. Цей другий рядок у нас дорівнює 49-му. Почнемо ми його в'язати з початку пройми правого рукава і зв'яжемо оцей фрагмент. Там певні специфічні особливості. А далі це буде один рапортик у нас, він не повторюється. От ми його зробимо. А далі зробимо рапорт, який ось, получається, ось цей елемент і ось цей елемент. Оце 12 петель рапорт. Рапорт у нас повторюється 11 разів, і ми маємо отак по колу повернутися сюди, в початок пройми. Ну і все, і ми вийдемо тут вже на пряму дорожку по в'язанню рукава. Давайте це пров'яжемо. Так, ага, ми ж рукав в'яжемо вже. Ось, тут ми закінчили. Тут ми закінчили в'язати перший рядок. Робимо 3 петлі підйому і робимо стовпчик з одним накидом, верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Зробили. Тепер навколо того самого стовпчика зробили рельєфний опуклий лицьовий стовпчик і знов верхню петлю того самого стовпчика зробили стовпчик з одним накидом. Це наплутається, і потім ну, це ж треба. <laughs> Просто як на зло. Так, зробили оцей перший фрагмент, дві повітряні петлі Два рельєфні опуклі, лицьові. Ні, тут не рельєфні опуклі, це просто стовпчики з одним накидом. Два стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля і знову два стовпчика з одним накидом в арочку середню пройми. Бачите? Ось у нас тут арочка з трьох петель посередині пройми. І ось в неї ми робимо дві пари стовпчиків з одним накидом і між ними повітряна петля. Так, дві повітряні петлі. І тут ось в цей стовпчик, ми маємо робити оцей фрагмент. Ну, але якщо ми його зробимо напряму, от дивіться, ми маємо зараз в'язати отакий самий фрагмент. Ну, стовпчик з накидом, потім рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. Але якщо я от сюди роблю цей стовпчик з одним накидом, отак напряму, бачите, яка дира виходить. І тому це нам не підходить. Значить, ми зробимо по-іншому. Я думаю, от ми зробимо стовпчик з одним накидом сюди. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, бачите, навколо спільної верхівки оцього листочка. Отак. Пров'язали такий якби напівстовпчик, а потім знаходимо верхню петлю оцього першого рельєфного опуклого лицьового стовпчика і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Отак. Все. І тоді дирки нема. Бачите? Все. І тут вже зробимо одну петлю вверх. Чи не робимо? Не робимо одну петлю вверх. І що ми рахуємо? Робимо один Стовпчик з одним накидом, верхню петлю сюди. От, цю. Навколо цього стовпчика ми робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик і в ту саму верхню петлю, в яку ми пров'язали перший рельєфний, ой, не рельєфний, а стовпчик з одним накидом. Ось. Бачите, так вийшло охайно. І симетрія ніяк не нарушена, і нема цієї дири невміняємої. От так от буде правильно. Як це потім описати в описі, я подумаю. Так. Все, ми, виходить, пров'язали оцю частину, яка на проймі, да? І це вже перший фрагмент оцього другого рапорта. Дві повітряні петлі після цього фрагментика. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо спільної верхівки двох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом навколо, а ну, це вже сказала. <laughs> Так, одна повітряна петля і в зворотньому порядку те саме. Один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо, з одним накидом навколо спільної верхівки і другий рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом рельєфного опуклого лицьового. Дві повітряні петлі. Все, оце другий рапорт. Це перший був, це другий. І ще 10 рапортів таких нам треба повторити. Ще раз, давайте один я повністю пров'яжу. Значить, стовпчик з одним накидом в верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Навколо того самого стовпчика попереднього ряду ми робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом і в ту саму верхню петлю ще раз ми робимо стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі і отут рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, один і другий, повітряна петля і знов два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі. І так до кінця, поки ми не повернемося ось сюди.
Так, дивіться, пров'язала я всі 12 рапортів другого рядка правого рукава ажурного джемперу Еїр. Закінчується тут два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі і знаходимо перший стовпчик з одним накидом, який ми в'язали в верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І в цю верхню петлю робимо петлю і з'єднувальний напівстовпчик. Ось так закривається другий рядок. Все, бачите, ми з вами вийшли вже на ровну доріжку. Наступний рядок у нас буде повний по кругу і абсолютно однаковий з 12 однакових рапортів. Якщо щось є незрозуміле в в'язанні 48 і 49 рядків, от першого і другого, саме от там вив'язуванні фрагментів певних, є окремі відео, які в плейлисті так і називаються: 49 рядок, 48 рядок. Там ви можете подивитися докладно, як в'язати оцей рапорт. Ну, якщо є якісь запитання. Ну, я, в принципі, думаю, що якщо ви дійшли до цього <laughs> моменту, то ви вже серед ночі можете розповісти, як це зв'язати все. Що ще хотіла сказати? Ну, получається, загальна кількість по рукаву петель у нас буде 144. В даний момент це 11 рапортів, 12 рапортів по 12 петель, 144 петлі загального об'єму. От. І, ну, рапортів 12, сказала. Окей. Тоді будемо прощатися. Покажу вам рукав, <laughs> який ми в'яжемо. Покажу цілком джемпер. І скажу, щоб ви берегли себе, щоб все було добре. Всім гарного дня, до побачення!